Насправді Конституція України не говорить, на який строк має бути введено воєнний стан в Україні. Більше того, Конституція прямо не говорить про те, що воєнний стан далі може продовжуватися, але разом з тим, на мою думку, продовження воєнного стану не слід розглядати як таку дію, що була би чи могла би розглядатися як неконституційна. Чому, власне, з'явився строк для введення воєнного стану? Адже ні в статті вісімдесят п'ятій Конституції, де йдеться про повноваження парламенту, ні в статті сто шостій Конституції, де йдеться про повноваження президента, в частині введення воєнного стану ніде не зазначено про строк. Але строк, про строк мова йде в статті шістдесят четвертій. Там йдеться про те, що в умовах дії воєнного або надзвичайного стану можуть обмежуватися окремі конституційні права і свободи із зазначенням строку цих обмежень. Тобто звідти зі статті шістдесят четвертої береться строк, що він повинен бути обов'язково, коли вводиться воєнний стан. А ось уже який конкретно цей строк, чи він обчислюється в днях, чи він обчислюється в тижнях, чи він навіть обчислюється в місяцях, це виключно прерогатива двох інституцій, президента і парламенту. Їм Конституція надає таку можливість все ж таки виходити з такої практичної необхідності. Тому, як на мене, правильно буде, що на один місяць воєнний стан, що на шість місяців, це не має істотного значення з точки зору е, Конституції.